І тут хтось забігає.
Доброго дня, шановні присутні. Радий усіх вітати на нашому заході на Дні відкритих дверей у Державній гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Дозвольте представити начальника кадетського корпусу генерала-майора Середу Олексія Порфирича і надати йому слово.
Я вітаю всіх на нашому каналі. На жаль, в такому форматі ми проводимо День відкритих дверей. Ми перемістилися із Полтавського шляху, ще стара адреса, мабуть, існує на сайті нашому. Ми зараз знаходимося в Харкові на вулиці генерала Момота, п'ять. Тут нові приміщення. Ми поки що облаштовуємо їх і готуємось до того, щоб почати відійти від дистанційного навчання і почати навчання офлайн. І дуже щиро сподіваємося на те, що будемо навчатися. До початку війни в нас навчалося шістсот дітей, зараз можливості є більше набрати. І я думаю, всі бажаючі, хто хоче долучитися до високого звання кадет, вони зможуть отримати таке право і навчатись в нашій гімназії. Я хотів би надати слово ще заступнику з навчальної роботи Анінко Єлені Віталіївні.
Доброго дня! Ми чекаємо наших майбутніх учнів, майбутніх кадетів і впевнені в тому, що знання, які вони отримають в кадетському корпусі, будуть їм дуже-дуже потрібні для подальшого життя. Чекаємо всіх. До зустрічі наших.
Шановні присутні, була виставлена форма на нашому сайті і надійшло декілька питань уже по поводу нашого сьогоднішнього заходу Дня відкритих дверей. Дозвольте розпочати, Олексій Борисович, розпочати відповіді на питання. Одне із питань, яке надійшло перше: яким чином здійснюється розподіл часу учбового дня і як у вихідні дні происходить розподіл часу? Дозвольте на це питання я відповім. По розподілу часу у нас зазвичай о шостій годині тридцять хвилин здійснюється підйом, після підйому йде зарядка, після зарядки ранкові, ранковий туалет, після цього у нас сніданок, після сніданку навчальні години, дві години навчальних ідуть, другий сніданок, чотири години навчальних, після цього обід, самостійна підготовка, після самостійної підготовки вечеря, після вечері година для особистих потреб, вечірня прогулянка, підготовка до сну і відбій. У кожний кадет у нас відпочиває не менше, як вісім годин відпочиває. В залежності від класу навчання, деякий час для відпочинку збільшено, так у восьмий-дев'ятий клас у них час для відпочинку дев'ять годин.
Вступ.
Тому по цьому питанню, по відповідно до розпорядку дня,
Коли буде вступ міста.
В якому місяці?
все це, це у нас проходить, проходить для всіх.
Последнє? Ми починаємо, так я скажу.
Да.
Так
Добре. Да.
Да.
Так.
Да.
Катя Сергієва пише, в якому місяці відбудуться вступні іспити. Будь, будь ласка, Івана Віталіївна.
Ну, ми плануємо в цьому навчальному році проводити вступні іспити, починаючи з дванадцятого червня. дванадцятого червня у нас, я так розумію, що ми онлайн будемо проводити. Я хочу зразу сказати про те, що можна буде подивитися на нашому сайті приклади матеріалів, які будуть потрібні для наших абітурієнтів. Які, які будуть іспити проводитися? Ну, насамперед, це обов'язково у нас буде психологічний відбір, він буде проводитися онлайн. Обов'язково буде українська мова, тільки мова, література не потрібна, українська мова у тестовому форматі, математика також в тестовому форматі і фізична культура. Всі необхідні вимоги до програми з цих предметів у нас є на нашому сайті у розділі «Вступникам». Там правила прийому є, і в правилах прийому записані всі необхідні, які вам будуть для підготовки матеріалу. Так що плануємо так.
Дякую. Дякую. Тут у вихідні та святкові дні чи відпускають додому. Ну, скажімо так, харківські, звичайно, додому можуть потрапити в вихідні святкові дні, інші всі додому потрапляють тільки під час канікул. Але є одне зауваження суттєве. Якщо дитина погано навчається, то додому вона не попадає. А хто хорошо вчиться, той йде в звільнення з суботи на неділю. У нас шестиденний робочий тиждень, ми в суботу також займаємось, а в неділю може до, до ранку, до понеділка, якщо хорошо вчиться дитина, піти в звільнення. Якщо дуже хорошо вчиться, враховуючи, що в мене прізвище Середа, то в середу додаткове звільнення, ну це тільки для відмінників. А так, ми проживаємо тут двадцять чотири години на сім днів.
Так.
Форма, форма.
Да.
Ну, по, по формі, я думаю, зараз однозначно ми не відповімо.
Наді...
У нас була стилізована форма під військову. На сьогоднішній день навряд чи ми е, будемо таку форму носити. Ну, буде однотипна форма, але не стилізована під військову. Ми подумаємо над цим питанням. У нас є ще час. Я думаю, що з першого вересня ми вже почнемо у, в певній формі займатися. У нас активну участь приймають батьки в розробці цієї форми, як правило, займаються її пошивом чи придбанням. Тобто це питання таке, яке воно вирішиться швидко. А на сьогоднішній день на форма, це, та не на сьогоднішній день, а з перших днів форма вся шилась за рахунок батьків. Це однозначно, поки що фінансування на форму немає.
Шановні, також надійшло питання, ну це, я так бачу, по вступної кампанії, які теми по кожному з предметів на вступні іспити. Ну, я так розумію, тут, мабуть, не тільки тут, Олена Віталіївна, дозвольте, я вас буду.
Так. Так, ну декілька можна слов сказати стосовно тем. Теми, може, це не зовсім точне питання. Ну, я хочу сказати, що будуть сформовані таким чином вступні іспити, що програмовий матеріал, якщо дитина вступає, наприклад, у восьмий клас, бо у нас з восьмого класу почнеться, то це буде навчальний матеріал шостого-сьомого класу. Якщо в дев'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Якщо в десятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Ось таким чином. Все відповідно до чинних програм Міністерства освіти і науки України. Нічого зайвого там не буде. І буде рівень стандарт. На профільному рівні ніякий предмет не буде прийматися під час вступної кампанії.
Да, ну ми не, я думаю, всі, всі знають, але ще раз повторю тоді, у нас навчаються діти і хлопці, і дівчата в восьмому, в дев'ятому, десятому і одинадцятому класах. Восьмий, дев'ятий базова середня освіта і повна загальна середня освіта десятий, одинадцятий класи. Тобто з восьмого по одинадцятий клас і хлопці, і дівчата. Стипендії немає, тут питають стипендія. Стипендія це в школі. Ні, можна отримати стипендію міського голови або стипендію президента, але для цього треба дуже-дуже гарно вчитись, приймати активну участь у суспільному житті і так далі. Це окрема, окрема тема, окрема тема стипендій. А в цілому це школярі, вони стипендію не отримують.
Олексій Петрович, дякую, Олексій Петрович. Надійшло також питання, кадетів годують за кошти, скільки разів на день. Дозвольте по цьому питанню я відповім.
Да.
Шановні, у нас чотирьохразове харчування. Дитина, кожна дитина у нас отримує сніданок, дві години занять, другий сніданок, обід і вечеря. Тобто чотирьохразове харчування. Харчування безкоштовне. Олексій Петрович, ну тут...
Приблизно коштує харчування, ну, чуть більше ста гривень на добу. Чуть більше ста гривень. А взагалі вартість перебування одного кадета е, в гімназії десь під триста гривень. Ну, зараз трудно сказати, у нас вже більше року немає дітей, ну, онлайн навчаються, да. А тому ціни виросли, ну, думаю, близько трьохсот гривень це перебування однієї дитини в день виходить для держави, а харчування трохи більше ста гривень.
Дякуємо, дякуємо. Олена Віталіївна, надійшло питання підготовку до національного мультимедійного тесту зовнішнього незалежного оцінювання.
Далі. Ен ем те і З Н О.
Будь ласка, я вас буду просити.
Так, ну, зразу хочу сказати, що да, ми дуже відповідально відносимось до підготовки наших кадетів до вступу в вищі заклади освіти. І підготовка до З Н О, і, як ми знаємо, вже другий рік у нас Ен Ем Те, національний мультипредметний тест, ми готуємо наших учнів обов'язково. Яким чином? Ну, по-перше, в нашому навчальному плані є години, додаткові години на вивчення окремих предметів. І ці додаткові години Після уроків, тобто це після п'ятнадцятої години дня, ну шістнадцятої, тому що там обід у нас за планом відбувається, і додаткові години виділяються на вивчення української мови обов'язково, вивчення історії України, математики та англійської мови. Це безкоштовно для наших учнів, це є в нашому плані. І заплановано десятий-одинадцятий клас. Тобто ми готуємо до ен ем те зе ен о не починаючи з одинадцятого, а раніше, вже в десятому класі. А також ми проводимо наше внутрішнє пробне тестування. Ми це робимо три рази на рік для того, щоб побачити, де є прогалини в знаннях наших дітей, щоб ці прогалини швиденько, як це можна сказати, убрати, щоб нічого не було, щоб діти мали непогані результати. Ну, до речі, хочу сказати, що в минулому навчальному році у нас були учні, які склали ен ем те на максимальний бал двісті балів. Тому працюємо далі.
Я швидко відповім, тут два питання є, які справи потрібні для медичного огляду. Ну, це у правилах прийому все описано, будь ласка, почитайте, там все написано, що потрібно для медичного огляду. Що входить до психологічного тесту, ми теж тут сильно не будемо втручатись как би, в тести. Саме головне, треба зрозуміти, для нас дитина повинна бути стресоустойчива, оскільки він вперше якби відривається від сім'ї, і по-друге, мала психологічні властивості для проживання в колективі. Ви розумієте, що дитина перебуває весь час в одному і тому ж колективі цілодобово. І це ці основні питання, які виявляємо під час психологічного тесту. Ну, це специфіка, я думаю, що мені не треба. Які е, пільги отримує випускник? Випускник е, кадетського корпусу має пільги при вступі в вищі навчальні заклади Міністерства оборони без конкурсу, а в інші силові структури теж поза конкурсом на пільгових умовах, на пільгових умовах, і у нас сімдесят відсотків випускників е, вступають до вищих навчальних закладів е, Міністерства оборони і інших силових структур, тобто в подальшому носять погони.
На пільгових умовах.
На сьогодні е, близько вісімдесят відсотків тих, хто у нас випустився із цих уже навчальних закладів, е, захищають батьківщину, воюють проти агресора.
Шановні присутні, також надійшло опять питання, чи є стипендія, чи нема. У нас стипендій нема. Наступне питання – проживання в гуртожитку. У нас діти усі будуть проживати у п'ятиповерховому гуртожитку. Проживання безкоштовне.
Там ще питання надійшло про перездачу під час вступних іспитів. Чи можна, чи
Не буває.
Як, якщо дитина не здає вступні, є якась передача, та коли чекати на результат екзамену?
можна? Да.
От питання від пані Тетяни надійшло.
Результати ми отримуємо в той самий день у, на сайті, а перездачі немає, на жаль.
В той самий день.
Ну, не передбачена перездача.
Ні, у нас працювати буде апеляційна комісія, але це не перездача. Це можна подивитися на помилки, які дитина зробила під час вступних випробувань.
Да. Було, були випадки, коли апеляційна комісія визнавала неправильну оцінку, підвищувала оцінку, і дитина поступала. Ну, це чисто об'єктивно. Ви ж розумієте, у нас е, у мирні часи до, до війни, яка розв'язана на нашій території, у нас конкурс доходив до вісімдесяти чоловік на місце.
Так, дякуємо.
На жаль, зараз ситуація трошки інша.
Так, дякуємо. І ось буквально останнє питання надійшло від пані Тетяни, коли можна подавати документи? Шановні, подача документів можна, вона почалась подача документів з першого квітня. Тобто ми на даний час ці документи приймаємо. Крім цього, розроблені правила прийому, витяг з правил прийому. Тому, будь ласка, усі бажаючі, заходите на сайт Кадетський корпус міста Харків, вкладка вступникам, там є витяг з правил прийому, розписано детально, все деталізовано, куди подавати, як подавати. І також питання, куди надсилати пошту і тому подібне. В кінці витяга з правил прийому також указано, що надсилаємо документи або в електронному вигляді, також прописана адреса електронного, нова, нова поштою можна надсилати документи у паперовому вигляді відділення номер сто двадцять шість. І також, якщо Укрпоштою, то відділення шістдесят один сто п'ятнадцять, Харків, проспект Олександрівський, сімдесят три. Все все вказано. Також вказано телефон приймальної комісії у робочий час. Безпосередньо ви можете звертатися на усі питання, які вас турбують. Все, приймальна комісія надасть відповіді на все.
Де проживають кадети та хто оплачує проживання? Ніхто, проживання безкоштовне, кадети проживають, хлопці будуть проживати, вони ж зараз не проживають, ми тільки переїхали, проживатимуть у гуртожитку, у нас п'ятиповерховий гуртожиток, тут є там Момота п'ять А, правда, його адреса, а дівчата по шість чоловік у номері, правильно, да? По шість ми пропланували, щоб санітарні норми були дотримані, по шість чоловік.
Так, так, так.
А дівчата будуть проживати е, окремо у другому е, приміщенні, ну там буде повзводно, тобто по тридцять чоловік буде е, дівчат жити в одному приміщенні. Всі е, необхідні там кроваті, постільна білизна, ну практично є. Ну, я думаю, що це питання вирішимо.
Шановна Олена Віталіївна, тут, мабуть, питання до вас буде, що по поводу, який бал потрібно набрати, щоб вступити, чи є теми для завдання, які можна підготувати до вступних екзаменів.
Да. Угу.
Ну, я так думаю, що це все стосується що вступних іспитів.
Да.
Тому, будь ласка.
Да, я хочу сказати, що е, бал, який треба набрати, він кожен рік різний. Все залежить від того, скільки бажаючих вступити до нас. Якщо бажаючих дуже багато, і бал, відповідно, дуже буде високий. Ну, можу сказати, що у нас не дванадцятибальна система, а шістдесятибальна система під час вступу. Тому, враховуючи, що предмети Фізична культура, раз шістдесят балів максимально можна отримати. Далі українська мова ще шістдесят балів, математика шістдесят балів і ми плануємо історію України також шістдесят балів. Ось чотири предмети помножити на шість, шість у чотири, всі знають, скільки це буде. А це максимальна кількість балів. Ну а мінімальна, там далі буде рейтинговий список складений для того, щоб зрозуміти, хто до нас потрапляє на навчання, хто ні. Ось так. Що стосується прикладів, я вже говорила, на сайті вкладочка є вступникам, і там приклади завдань з усіх предметів, які будуть на вступної кампанії.
Наступне питання – медичне забезпечення. Я хочу сказати, що у нас є штат медичних працівників, лікарі і медсестри. Якщо дитина захворіла, харківські ми поміщаємо, ну, віддаємо батькам, повідомляємо, ну, якщо така хвороба, що там треба лікуватись, да, не насморк. А якщо іногородні, то договір з дитячими лікарнями є, і ми за профілем відправляємо його туди лікувати, лікуватись, і ну, провідують однокласники, командири, вихователі провідують. Дитина під контролем знаходиться двадцять чотири години у нас. І, ну, єдиний, мабуть, не будемо відлякувати телефонами, да? У нас телефони, телефонів у дітей немає і видається на одну годину вечором. Ввечері на одну годину подзвонити мамі, сказати, що його все нормально. От, телефон кнопочний і е, більш нічого у них нема такого. Комп'ютери є, є комп'ютерні класи. Будь ласка, займайтесь комп'ютерами, але не... З телефонами на уроках нікого нема.
Так. Да, шановні присутні, надійшло питання від пані Тетяни, чи приймає ви дівчат? Дівчат ми приймаємо.
Приймаємо восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий класи. Усі класи ми приймаємо дівчат. На сьогодні у нас навчається триста сімдесят два чоловіка, ну це дівчата і хлопці, а мережа у нас шістсот, тобто ми ще повинні набрати, набрати, набрати. І наберемо, я думаю, всі до нас прийдуть.
Так, пані Катерина задає питання, що подали документ, документ, як зрозуміти, що їх розглянули або не розглянули. Шановні, якщо ви документи подали в електронному вигляді, вам на почту повинна надійти відповідь, що документи отримали, все добре, чекайте і ну, не виклик, а так скажемо, чекайте, коли будуть проводити вступні екзамени в електронному вигляді і буде це надіслано.
Ми ще не знаємо навіть формат, який буде вступних, можливо, він буде і очний. Ну, подивимось від обстановки. Все залежить від дії агресора.
Якщо виникає питання якесь, ви завжди можете звернутися за мобільним телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста десять вісімдесят три сорок сім у приймальну комісію і уточніть по прізвищу, надійшли документи, розглянуті чи не розглянуті, якщо вдруг десь щось не пройшло. Так, дякуємо за запитання.
Так.
Опять пан Артем задає, наскільки точні приклади завдань на сайті. Е, Олена Віталіївна, да?
Приблизно, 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 да.
Приблизні, звичайно, що не ті. <laughs> Приблизні.
Завдання будуть не такі самі, як на сайті, приблизно.
Да.
Якщо вдруг не буде...
Все в рамках шкільної програми.
Да.
Ніхто зверху нічого не буде.
Так.
В рамках шкільної програми. У восьмий клас поступають ті, хто знають програму по сьомий клас. Проблеми нема. Нічого особливого. Ну, я скажу, що були випадки, коли поступаючи в десятий клас, сім на вісім не множать. Ну, це вже таке. Це окрема історія.
Да. Олексій Петрович, надходить питання, чи обов'язково після випуску з кадетського корпусу вступати до військового навчального закладу?
Да, не обов'язково, у нас нема такого завдання, ми державне. Е, якщо там, припустимо, військовий ліцей імені Богуна в Києві або військово-морський ліцей е, в Одесі, там у них якби вимога така є, бо вони військові. Ми е, державна гімназія на сьогоднішній день, і у нас таких завдань немає. Але більшість дітей, враховуючи суровий розпорядок, враховуючи досить серйозну первинну військову підготовку, більшість із них вибирають саме цю лінію. Ну, у нас поступають і в С Б У, і в військову прокуратуру, ми в поліцію, в прикордонники. Ми вважаємо, що це все якби силовики, і для нас це, ну, позитивно.
Дякуємо, Олексій Порфирійович. Олена Віталіївна, мабуть, питання надійшло до вас.
Так.
Що ви робите, якщо дитина прийшла зі школи, вступила до кадетського корпусу, чогось не знає, як їй допомогти і тому подібне. От таке питання надійшло.
Ну, допомагаємо обов'язково, тому що це правда. Часто буває таке, що дитина, як казав Олексій Порфирійович, тільки що не знає таблиці множення. Тому у нас є години самопідготовки. Під час годин самопідготовки знаходиться вихователь, і вчителі вони теж не виходять додому, як тільки пролунав дзвоник. Тому можна завжди звернутися до вчителя, і вчитель буде пояснювати той навчальний матеріал, який учень ще не опанував. І не має значення, чи це навчальний матеріал цього року, чи минулих років. Тому готуємось.
Тут питання задаються, ну, до якого числа приймаються документи. Я просто на ці питання, які є розкриті в правилах прийому, відкритий сайт кадетського корпусу Харкова, там все написано і читайте, там нічого змін поки що немає, не передбачається. Якщо будуть зміни, знову ж таки на сайті ми про це повідомимо.
Да. Також наступне питання надходить, що якщо подали документи, це ми вже розглядали, то, будь ласка, звертайтесь на сайті. На сайті указаний наш телефон, будь ласка, телефонуйте, і ми на всі питання відповімо. Надійшла ваша справа, ваші документи або не надійшли.
Е, Василь Дмитрович, ну дуже таке цікаве питання.
І абі...
Да. Е, Якщо я вступив до кадетського корпусу, буду чи не будуть мене е, ну, обижать, да, скажімо так.
Ні. Ну ви знаєте, що і в звичайних школах з булінгом борються.
Ну, це таке.
Ну, враховуючи специфіку нашого навчального закладу, коли у нас старший завжди присутній при дітях і вдень, і вночі, і ну, в любій, в любій ситуації, то у нас такі випадки практично виключені. Ну, без сумніву, що бувають, що і е, е, спроби або намагання показати, що я старший. Ну, дідовщина, кажуть, в кадетському корпусі є, ну дід один – це я, а всі інші вже не діди.
<laughs> Так точно вірно. Да. Е, Олена Віталіївна, ну, не лише таке питання, е, як діти зроблять домашнє завдання, хто з ними присутній, е, в котру годину це проходить і так далі от задають питання.
Ну, частково я відповіла вже на це питання. У нас е, самостійна підготовка починається з шістнадцять п'ятнадцять, шістнадцять тридцять, і вона до двадцятої години вечора, ну, дев'ятнадцять тридцять, в залежності від того, який розпорядок дня у нас буде наступний навчальний рік. Ну, приблизно ось так. І обов'язково знаходиться вихователь, як я казала, вчителі є, якщо це потрібно для допомоги. Тому діти одні ніколи не залишаються, це сто відсотків.
За статусом навчального закладу наша гімназія входить в сімдесят кращих шкіл Харкова із двохсот тридцяти двох шкіл. Нам всього дев'ять років, десятий рік тільки йде. Да. Крім серед подібних навчальних закладів ми постійно перебували на третьому місці після Волинського ліцею і Острожської з Рівненської області. Ми на третьому місці по рейтингу нашого навчального закладу, який складається Міністерством освіти і науки, незалежними експертами, які оцінюють рівень знань, що показали наші випускники при здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто це більш-менш об'єктивна оцінка. По спорту ми завжди другі. Ну, правда, першими різні бувають, а ми другі. Чого-то так, як на перше місце не виробимось. Ну, я думаю, наступить час, коли ми станемо першими.
Ну це ж е, друге місце та заклади подібного типу на всій території України. На всій території України.
Подібно, да, їх було там, ну, по-різному трошки зменшилось, ну, двадцять чотири двадцять шість воно гуляє цифра.
Діти активно приймали участь у всіх змаганнях, да.
Да.
Да. Е, Шановні, також надходить питання, що як передати документи, в якому форматі, в якому форматі будуть проходити іспити, дозвольте я відповім. О, на даний час всі документи ми приймаємо в електронному вигляді. Будь ласка, якщо в електронному вигляді нема можливості, ви можете надіслати на нову пошту. Якщо нема можливості, нова пошта, Укрпошта. Будь ласка, це все все указано. У нас е, в витягі з правил прийому все це указано. Тому, будь ласка, я вас попрошу усіх ще уважно подивитися на сайт. Якщо виникають питання, також вказаний телефон мобільний, на який можна зателефонувати і завжди отримати відповідь.
Відповідь. По поводу вступних іспитів також буде інформація на сайті, також вкладка вступникам, там будуть вступні випробування, там буде розписано для кожного класу окремо, о котрі, котрого дня, о котрій годині будуть проходити. Тому, будь ласка, слідкуємо за, на сайті.
Ну тут питання, якщо я буду переходити в дев'ятий клас, то я те же три года буду учиться до одинадцятого класу. Ну, получается, що так.
Навчання, да, у нас одинадцятий клас означає.
<laughs> Через класи не перестрибнеш.
Да. Олексій Петрович, ну, тут, шановні присутні, вітання, що кадетський корпус – це гордість міста Харкова і України. Ви молодці, бажаємо процвітання і відродження. Дуже дякуємо вам за такі.
Ми прикладемо всі зусилля для того, щоб відродитись і на щабель вище піднятися, це однозначно. І весь колектив налаштований на таку плідну роботу. Ми зберегли, не дивлячись на тяжкі часи війни в Харкові, ми зберегли весь колектив. Практично там декілька військових пішло, ну, ті, що побажали на фронт, ми теж виконували завдання по обороні міста Харкова. А зараз займаємося переїздом, облаштуванням, підготовкою до нового навчального року, ну, до завершення цього року і початку нового навчального року. Тому запрошуємо всіх бажаючих, здавайте документи, подивимось. Я не думаю, що буде дуже щільний графік там і багато е, великий конкурс. Конкурс, ми сподіваємося, все-таки буде. Тому готуйтесь, здавайте документи, готуйтесь, і ми вас всіх чекаємо у себе з великою вірою і сподіванням на те, що ми будемо вчитися не дистанційно, а офлайн.
Так, дякуємо. І от я бачу, вже нам задають питання, чи багато кандидатів надали документів у цей рік вступу, чи багато кандидатів, декілька таких питань. Ну, на даний час у нас вступна кампанія тільки-тільки почалась першого квітня, тому...
Да, там більше двох десятків всього-навсього заяв поки що. Ну, я думаю, що це виросте. Ми ж тільки в квітні почали е, да, прийом, прийом документів.
І ось також надходять питання, Олена Вікторовна, мабуть, до вас, що позакласна робота, кружкова робота.
Слухаю. Так, у нас працюють гуртки, у нас гуртки різноманітні, це спортивні гуртки насамперед, а також у нас є гурток і історичний, і навіть кулінарний гурток у нас є.
Як...
Тому гурткова робота обов'язково проводиться.
Да. Прорекламую свого друга. У нас спортсмени, у нас е, учитель фізкультури один, чемпіон Європи, майстер спорту міжнародного класу Андрій Адамець, інший е, чемпіон світу з марафону Олександр Вовк. Е, от, е, третій це перший воротар е, чемпіона Харківської області з футболу, це е, команда університету внутрішніх справ. Тобто всі вчителі фізкультури висококваліфіковані. Крім того, ми перемістилися сюди, у нас рядом тут є клуб Ігоря Вовчанчина, ви знаєте такого чемпіона міра по боям без правил, він великий клуб і різні види єдиноборств там. Тобто ми можемо і долучитися і до занять там. Це рядом, буквально там двісті метрів від нас.
Олексій Петрович, і от е, дякую за відповідь. І от якраз таке ж питання надходить, що якщо дитина займається додатково в спортивних групах поза школою, чи буде можливість поєднувати навчання і спорт?
Однозначно буде, якщо дитина вчиться, вона ходить на спорт, танцює, співає, грає на музичних інструментах. Якщо дитина не вчиться, то вона не танцює, не співає, не грає на музикальних інструментах, а намагається вчитися. Тобто ми готуємо не спортсменів, не музикантів, не танцорів, ми готуємо учнів, які, закінчивши наш кадетський корпус, будуть мати змогу поступити в той навчальний заклад, який вони виберуть. Тобто, виберуть. Тобто вони хорошо вчились, це саме головне. А спортом, якщо вчиться дитина, звичайно, ніхто не буде заперечувати і ходять до своїх тренерів. Це вже таке, ну, нема проблем. Для дитини, яка навчається, не порушує дисципліну, проблем взагалі з цим немає, не виникає.
Да, дякую, Олексій Петрович. Тут у нас е, цілий ряд питань, от іменно що стосується спорту, е, ви розказали вже, дуже вдячний. І от також, чи буде у вас, можна буде у вас грати в баскетбол, теніс, волейбол і тому подібне.
Теніс, я чемпіон.
Так, да. Крім цього, у нас учитель фізичної культури е, по волейболу, майстер спорту, тому між, міжнародного класу, так.
Да. Міжнародного класу. Да.
Тому у нас є свій спортзал, є свій спортзал, поэтому заняття спорт, баскетболом, волейболом, тенісом, це все буде в години самостійної підготовки після обов'язкових е, занять.
Шановні друзі, я дякую всім, що ви були в нас на каналі. Будь ласка, всі телефони мої, моїх заступників, приймальної комісії, все є на сайті е, кадетського корпусу. Набирайте, дзвоніть, будемо раді відповісти на всі питання. Я сподіваюся, що ми задовольнимо кожну вашу потребу. Дякую вам за увагу всім. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.